Ну а якщо вам все ж таки набридло змінювати груші в ваших старих гідроакумуляторах, то у нас є в наявності баки TORO, які йдуть з незмінною мембраною. Також у нас є такі баки від італійського бренду Zilmet. Доступні вони у нас в наявності завжди від двадцяти чотирьох до ста літрів ми тримаємо на складі. І баки до п'ятисот літрів доступні у нас під замовлення. Я нагадаю, цей бак всередині має бутилку каучукову мембрану, яка не потребує заміни. Всередині тут іде поліпропіленовий шар на самому металі нанесений, тому конденсат не може ніяк запсувати сам метал гідроакумуляторі. З задньої частини у нас розташовується ніпель, за допомогою якого ви підкачуєте ваш гідроакумулятор. І я вам всім нагадаю, якщо ви правильно обслуговуєте своє обладнання і правильно його підбираєте за допомогою нас, тоді ваше обладнання буде вам служити довго і якісно, і буде все довго і гарно працювати, і ви не будете постійно обслуговувати вашу систему водопостачання.